Слава Ісусу Христу! Пастор нашої церкви «Слово Боже» та його дружина показують нам приклад із свого життя, як вони розпочинали місію Слово Боже. Відмовившись від розкішного життя, вони залишили все інше і стали послідовниками Першої церкви, послідовниками апостолів. Вони показують нам приклад того, що земні речі не мають цінності. Цінність лише одна – це Слово Боже і продовження справи Христової. Потрібно прагнути бути першим для того, щоби успадкувати Царство Боже. І ця спадщина полягає в тому, щоб бути разом навколо Ісуса Христа і сидіти з Ним разом в Божому Царстві. Вони також опублікували книгу «Причина та наслідок». І наслідок – це бути першим. Якщо учень слідує і робить все те, що робить його вчитель, то врешті-решт він стає таким самим, як його вчитель. Ми стаємо тими, якими ми думаємо. Зміцнюється наше мислення та зміцнюється наше життя. Єдиний спосіб не потрапити до пекла – це бути із Ісусом Христом. Амінь. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко для того, щоб не пропускати нових відео, які виходять на каналах Салтаненко. Всіх вас благословляю!